«Гірник-Спорт» провів перший виїзний матч нового сезону. Зустріч із командою «Колос-два» відбулася на стадіоні «Ювілейний» у місті Буча. Більшу частину цього поєдинку гірники провели у меншості.
Гравець отримав червону картку, і у меншості нам було дуже важко. Хоча по бажанню хлопців і по моментам, які вони грали в меншості, і були моменти, де хлопцям десь не вистачило фарту, реалізації. А по самовіддачі, ну, бажання, що я хлопцям після гри сказав, що ну, вони молодці, вони тримали, але треба ще дуже працювати над завершальні, над завершальними атаками, тому що є моменти, але десь немає віри в те, що вони можуть і забити м'яч, і працювати з м'ячем спокійніше.
У дебюті зустрічі команда з Горішніх Плавнів мала шанс вийти вперед, але потужний удар Радіона Посєвкіна вийшов невлучним. До перерви націлений на ворота був нігерійський легіонер «Гірника-Спорт» Річмонд Чукуемека. Але він примудрився заробити за шість хвилин два необов'язкових попередження та залишив команду у меншості.
Це неспортивна, неспортивна поведінка на футбольному полі, де в нього було вже перше попередження, а треба спокійніше реагувати на ці моменти. Десь ще хлопець молодий і не вистачає цієї майстерності, що треба спокійно працювати, незважаючи на те, що там є якісь моменти, і їх треба витримувати і працювати далі.
Навіть знаходячись у такій непростій ситуації, гірники мали можливість відкрити рахунок, але ще одну спробу не реалізував Радіон Посєвкін. Ще до перерви ворота суперника атакував Максим Тяпкін, однак цей удар відбив голкіпер «Колоса-два». Залишившись у меншості, гравці «Гірника-Спорт» гідно трималися, але у підсумку все ж таки пропустили гол. Відзначився капітан команди «Колос-два» Сергій Шевчук. Спроби відіграти цей м'яч не принесли успіху гірникам. А ось вже у компенсований час Дмитро Березка після дальнього удару подвоїв рахунок два нуль.
Добре атакували, були у нас моменти в першому, в другому таймі могли забити. Е, Ну, не вистачило, мабуть, сил, тому що е, в них на одного гравця було більше, трошки е, в нас бігової роботи було, мабуть, більше, тому трошки не дотерпіли, там перший м'яч такий залетів. Е, Там обрізка була і з підбору нам забили. Ну, а другий м'яч там уже б- пішли в пресинг ми, і вони там, ну, добре поп- попав у, в дев'ятку їхній нападаючий.
Після двох турів «Гірник-Спорт» залишається без набраних очок, і на цю ситуацію керівництво футбольного клубу «Гірник-Спорт» відреагувало наступним чином.
На нас штрафні санкції наложено, тому будемо вже старатися в наступній грі все це виправити, щоб Керівництво далі до, до нас вірило в нас, що ми можемо, тому що бувають і, як кажуть, біла полоса, і чорна. Ну, ми надіємося, що цей фарт ми заслужимо і буде все добре.
Поразка та відсутність очок не задовольняють вболівальників команди, і тут гравці відчувають свою провину.
Хотів би вибачитись перед нашими вболівальниками, котрі дивляться наші матчі всі, вболівають за нас, підтримують. Я думаю, це вся провина на нас. Головного тренера тут немає ніякої провини, це все ми зробили. Я вірю, що через тренування ми зможемо ще набрати свою форму і всі кондиції, які ми загубили. І ну, вийти на, на той пік форми, що були раніше і в першій лізі, що ми досягали перемог дуже сильними суперниками. І та гра з Маріуполем не була такою грою на один раз. І ми зможемо повернути довіру до наших вболівальників.
Свою наступну гру «Гірник-Спорт» проведе у неділю двадцять п'ятого серпня. У домашній зустрічі команда Валерія Куценка прийматиме Чернігів.
У нас з Черніговом трошки зараз погана серія, треба реабілітуватись і в першу чергу перед самим собою і перед вболівальниками, тому що вони нас підтримують, це відчувається і хочеться ну, здобути перші залікові бали в чемпіонаті. Будемо готуватись на цю гру. Будемо грати і надіюсь, що позитивні емоції тільки дарувати вболівальникам нашим.
Протягом уікенду свій домашній матч у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність» провів кременчуцький «Кремінь». Молода команда з Кременчука у грі першої ліги витримала атаки «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. У другому таймі у складі кременчуцької команди спрацювала заміна. З передачі Владислава Молька рахунок відкрив Злат Златєв. Автору забитого м'яча вистачило чотири хвилини, аби оформити гол після того, як він вийшов на заміну. За дев'ять хвилин до основного часу Арі Моура зрівняв рахунок. один один і Кремінь відібрав очки у одного із фаворитів групи Б першої ліги. Виконувач обов'язків головного тренера команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» Сергій Карпенко розпочав свій коментар із вибачень за відсутність максимального результату у цій грі.
Ну, в першу чергу хочу вибачитись перед керівництвом і вболівальниками, які за нас вболівають, за таку гру. Так не можна грати. По супернику молоді хлопці билися, віддавалися, молодці. У них було більше бажання, ніж у нас. От і все. По нашій грі, я ще раз кажу, так грати не можна. Наші футболісти, вони повинні виходити на кожну гру, віддаватися і перемагати. От і все. Тут були молоді хлопці, вони наші на клас вище чи на два класи і показали Не той футбол, який хочуть бачити від нас.
Матч наступного третього туру «Кремінь» зіграє на виїзді з одним із лідерів – Сумською «Вікторією». Цей поєдинок відбудеться у понеділок, двадцять шостого серпня.